Дана шапочка зв'язана із ниточки Шикімікі Мерінос, зв'язана на розмір десь від п'ятдесят шостого по п'ятдесят восьмий. В'язала спицями номер три з половиною, але я вам раджу взяти менші спиці, зв'язати зразок і подивитися, як буде вам краще, тому що після ВТО шапка стала такою маслянистою, вона, ну, трішечки розтягнулася. Коли в'яжете, меринос класно тримає форму, після ВТО він дещо слабкіше її тримає, тому обирайте під свою щільність і під номер спиць. Шапка йде двостороння, і можна носити і на ту, і на ту сторону. В'язала до закриття резиночкою три на один, тому гарно виглядає як на одній, так і на іншій стороні. Висота шапки майже тридцять сантиметрів, але тут широченький відворот. Відворот приблизно вісім сантиметрів. Тож обирайте, на яку сторону вам носити, буде гарно і так, і так. Висоту шапочки ви можете оприділити самі. Я робила таку невисоку, щоб вона анатомічно йшла по голові. Якщо віднести лінію закриття, ну, початок закриття верхівки вище, то, звичайно, шапочка буде з високою верхівкою. От я Зараз я зв'язала висоту шапочки до моменту, коли я буду закривати верхівку. Загальна висота приблизно десь вісімнадцять з половиною — дев'ятнадцять сантиметрів. От, сама резиночка в мене а, займає тридцять сім рядочків, це тринадцять з половиною сантиметрів. Від резинки далі йде п'ять сантиметрів, це тринадцять рядків. Мені цього вистачить, тому що верхівка буде невисокою. Зараз ми ділимо всі наші сто двадцять петель на чотири клини. Я вже розділила. Ось у мене початок ряду. Від початку ряду вліво і вправо я відклала однакову кількість петель. Кожен клин складає у мене тридцять петель. От я відмітила маркерами ці клини, їх чотири. І потім самі маркери я переношу так, щоб вони стояли на виворотній петлі. Маркер має стояти на виворотній петлі і по боках справа і зліва має бути лицева петля, так, щоб ви не збилися. Зараз я перевдягну маркер, покажу вам. Ось я його вдягаю на виворотну петлю. І справа і зліва від маркера ми будемо робити скорочення. Скорочення будемо робити таким чином, що перед маркером скорочення йдуть з наклоном вправо, після маркеру з наклоном вліво. От, кожен клин у мене складає по тридцять петель. Тож ви діліть свою кількість петельок і робіть так, щоб маркер стояв на виворотній петлі і зліва і справа була лицева. Не дов'язуємо до маркеру дві петлі і будемо робити зараз скорочення. Нам їх потрібно пров'язати однією лицевою петлею. Для цього виворотну петлю знімаємо, розвертаємо, повертаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві разом лицевою з наклоном вправо. Далі у нас іде виворотна петля, далі знову скорочення. Ми знімаємо зараз лицеву, розвертаємо, пров'язуємо дві разом за задню стінку з наклоном вліво. В'яжемо до наступного маркеру, не дов'язуючи дві петельки. Зараз ми знову виворотну петлю знімаємо, розвертаємо, повертаємо на ліву спицю, пров'язуємо за передню стінку дві разом лицевою петлею з наклоном вправо.
В'яжемо виворотну петлю, там де маркер, і знову робимо скорочення. Знімаємо зараз лицеву петлю, розвертаємо, пров'язуємо дві разом лицевою петлею за задню стінку з наклоном вліво. І так робимо до кінця ряду. Третій рядок скорочень, не дов'язуємо до маркеру дві петлі, зараз це дві лицеві, і вони у нас лежать правильно. Тому ми їх пров'язуємо дві разом за передню стінку з наклоном вправо, не розвертаючи їх при цьому. Далі маркер – це виворотна петля, після маркеру дві лицеві петлі, і вони у нас лежать неправильно, тому ми їх знімаємо, розвертаємо, повертаємо на ліву спицю і пров'язуємо за задню стіночку разом лицевою петлею з наклоном вліво. В'яжемо до наступного маркеру і перед маркером не дов'язуємо дві петельки лицеві, вони лежать правильно, прив'язуємо їх за передню стіночку, дві разом з наклоном вправо. Далі маркер – це виворотна петля, і після маркеру дві лицеві петлі, які потрібно розвернути. Знімаємо їх, розвертаємо, повертаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві разом за задню стінку з наклоном вліво.